В деяких будівельників ви можете замовити удосконалення, тобто є базова ціна і різні пакети. Отож, давайте глянемо, що нам пропонує Пулті. В нас буде ось така, бачите, побутова техніка. Ось ми можемо подивитися, це компанія Whirlpool. Далі ми йдемо, тут буде у нас ось така фурнітура, освітлення, один колір, маю на увазі один тип дверей. Ось такий у нас буде туалет-умивальник, ось така тут фурнітура. І тут умивальник ось такий, бачите. Тут буде один тільки вибір кольору саме стільниці кварцевої в ванній кімнаті. Тут ми можемо вибрати кухню білу або сіру. Ось тут ми з вами бачимо ось така сіра. Тут у нас є колір стільниці, як ми бачимо, це є дерев'яна стільниця, це не кварц і не граніт, але може бути темна. Колір підлоги. Тут ми бачимо ось такий темніший, ви можете вибрати собі ще світліший. Цей колір карпету сірий або такий більш коричневатий. Тут у нас сірий, також колір стін і дверей.